Осінньо-зимовий період – це період, коли зростає кількість вірусних захворювань. Люди часто плутають, що таке ГРВІ, що таке грип, що таке COVID-19. Симптоми справді схожі, але перебіг різний і лікування також. При ГРВІ симптоми починаються поступово. Може бути першіння в горлі, невелике підвищення температури до 38 градусів, може бути біль у горлі, нежить. Це неприємно, але ГРВІ зазвичай проходить саме, специфічного лікування не потребує. При грипі, навпаки, початок гострий, з високого підвищення температури, буквально за декілька годин до 39 до 40 градусів, ломоти в тілі, може бути сухий кашель, біль у грудях. При грипові потрібно специфічне лікування, тобто призначаються противовірусні, які найдієвіші у перші доби захворювання. Тому потрібно звертатися вчасно при даних симптомах за медичною допомогою. Найдієвішим способом профілактики від грипу є вакцинація, тому вакцинуйтеся кожного року для того, щоб попередити захворювання на грип. COVID-19 може протікати по-різному, від просто загальної втоми, першіння в горлі, підвищення температури може бути до 38 градусів. Також потребує специфічного лікування і вчасного звернення за медичною допомогою. Дуже важливо, не намагайтесь переносити захворювання на ногах. Вчасно звертайтеся за медичною допомогою. Якщо на протязі 3 днів у вас висока температура, з'являється задишка, біль у грудях, потрібно звертатися за медичною допомогою, тому що діагностика вчасна і призначення лікування – це дуже важливо. Пам'ятайте, навіть найпростіша застуда потребує звернення до лікаря. Бережіть себе, не зволікайте з візитом до фахівця, який призначить вам правильне лікування. А ми, КНП «Смілянська міська лікарня», бажаємо вам здоров'я, тому що ваше здоров'я – це наш пріоритет.